Навіть ООН активізувалася цього тижня після останніх масованих атак по Україні і закликала Путіна зупинитись, бо без електрики в мороз потерпатимуть найменш захищені – старі, діти, хворі. Кадри руйнувань, показані українськими енергетиками, ну просто вражають. Росія випустила по нашій інфраструктурі за 2 дні масованих атак, вівторок і середу, 211 ракет та 187 дронів. І ми маємо тверезо дивитись на речі. Путін готується до переговорів і робитиме обстріли регулярно, виснажуючи наше ППО. Тому головний метод для України – вибивати, власне, самі арсенали ракет, шахедів, трощити носіїв, тобто російську авіацію, летовища. На цьому, власне, зосереджена нині західна далекобійка. Про результати тижня Костянтин Павлов.
Нові удари далекобійкою вглиб Росії.
Они хотят эскалацию.
Чи пришвидшать атакамси та Storm Shadow закінчення війни?
Якщо ми будемо використовувати три типи ракет, це вже допоможе.
Чому ми досі ними не вдарили по Кримському мосту?
Це капітальна споруда.
Та куди ще зможемо дотягнутися?
Поступово отакий дозвіл він буде розширюватися.
Факти тижня розібрали, як і чим ми відповімо на путінський «Орєшнік». Арсенал на Брянщині. Командний бункер управління у Мар'їно. Зенітно-ракетний комплекс С-400 на Курщині. Та аеродром Халіно під Курськом. Як ми скучили за такими ударами, адже після минулорічної операції «Драгонфлай»
Удари по аеродромах на окупованих територіях, Бердянськ, Маріуполь.
ми майже не бачили в роботі західну далекобійку. Але чому наші сили спецоперацій завдають ударів саме по Курщині та Брянщині?
По международно признанной территории России.
Чому дозвіл бити далекобійкою є, а Керченський міст досі стоїть?
Сама формулировка абсолютно подлая.
Та хто і коли нарешті вдарить по Росії томагавками?
Они хотят эскалацию.
Зверніть увагу, сили спецоперацій наносять удари по зовсім різних цілях. У кожного ураження своя мета.
Це все для того, щоб зменшити тиск саме на курське угрупування. Тому що, ну, по-перше, курська операція скувала там 50-тисячний контингент.
Удари по аеродромах та знищення зенітно-ракетних комплексів дозволять розчистити небо для роботи наших пілотів. І скоро Курщина може побачити французькі міражі
Французька сторона взяла на себе зобов'язання озброїти їх до зубів.
та шведські гріпени.
Нам передали певне комплектуючі для гріпенів.
Безумовно, це дає натяк на те, що ми зможемо використовувати ще один тип літака.
67-й арсенал ГРАУ на Брянщині – один з головних постачальників зброї для угруповання «Північ».
Ворог активно намагається просуватися або, точніше, застосовувати різноманітні типи ураження по Сумській, по Чернігівській області, по Харкову.
Тож такий арсенал – жирнюча ціль для атакамсів. Але навіщо витрачати десяток ракет Storm Shadow по одному командному бункеру? Хай там і ховаються російські та північнокорейські генерали.
І мова тут не йде про саме особистість того чи іншого генерала. Тобто мова йде тут якраз про систему прийняття рішення і про систему управління процесами.
Такі об'єкти є пріоритетними для будь-якої військової кампанії, каже наш експерт, адже керують всім угрупованням військ.
Якість побудови самої логістики операції, системи прийняття рішень, віддання наказів і аналізу поля бою, воно вже не буде на тому ж самому рівні.
Але якщо в нас є з десяток зайвих ракет, щоб вдарити по командному бункеру, то чому ми не б'ємо по Керченському мосту? Дивіться далі. Кількість, дальність та масу бойової частини далекобійки контролюють наші партнери. Атакамси – найбільш масова ракета. У нас їх півсотні, а на складах Пентагону за різними оцінками близько 4000.
Ми можемо розраховувати на старіші модифікації, це хоча б дальністю 165 кілометрів, які, ну, досить таки показують свою ефективність.
Британський Storm Shadow, за даними агенції Bloomberg, кілька тижнів тому Велика Британія таємно відправила нам кілька десятків цих ракет великої дальності.
Їм треба поповнити склади. Ну і звісно, що вони розуміють, що є потреба в Україні, тому вони будуть нарощувати виробництво.
Але виробництво – це час. Прикладом, Lockheed Martin виробляє лише 500 атакамсів на рік. Це 1,5 ракети на день. Тож нам потрібно розширювати номенклатуру боєприпасів. Так працює «Джасм» – ракета класу «Повітря-Земля». Саме на цю зброю зачекалися наші F-16. Мінімальна дальність – 370 кілометрів.
Хоча деякі варіанти з них мають дальність ураження в 900 кілометрів, зокрема останні модифікації. То це, от знаєте, як то кажуть, з миру по нитці ті кроки, які можуть значно нас посилити.
Атакамс, Storm Shadow та «Джасм». Саме ця трійка завдала би жару окупантам. Питання лише в кількості та далекобійності.
Якщо ми будемо використовувати три типи ракет, це вже допоможе нам суттєво збалансувати між кількістю ракет, які можуть випускати кожна з країн.
Але баланс запізнюється. Удар Путіна своїм «Орєшніком» по Дніпру знов поставив питання перед нашими союзниками щодо паритету в далекосяжності ракет.
Я не думаю, що дальністю 5,5 тисяч кілометрів ми зможемо взагалі щось отримати найближчим часом, але Говорити про томагавки із наземної пускової установки, тобто це типу «Тайфун», ми цілком можемо вести мову.
Томагавк, мабуть, найрозпіареніша американська крилата ракета. Дальність до 1600 кілометрів, що дозволило б нам накривати майже всю європейську частину Росії. Але майже всі носії томагавків – підводні човни та кораблі. Наземний пусковий комплекс «Тайфун» був прийнятий на озброєння лише торік. Чому б не випробувати його по реальних цілях?
Випробування, в тому числі десь в бойових умовах, що потенційно було би дуже цікаво для американців. І вже далі поступове покращення і нарощення виробництва. Поки що мова йде загалом про кілька десятків пускових установок.
І знов питання до рішучості наших партнерів.
Рішення по далекобійності запізніло як мінімум на рік. Ми вже б мали б говорити саме про томагавки, про ракети Strike Missile.
А поки ми виборюємо своє право на життя з кількома десятками ракет. Саме тому Керченський міст може ще трохи постояти цілим.
Це капітальна споруда. Щоб її нормально зруйнувати, треба підривати опори.
Можна витратити купу ракет, але не досягти бажаної цілі, каже наш експерт. І згадує, як довго ми робили дірки хаймарсами в Антонівському мосту. Тим більше Росія пішла на безпрецедентний крок, щоб врятувати путінське породіння.
Всю свою живу систему протиповітряної оборони С-400, С-300 передислокувала на східне узбережжя Криму, чим оголила Євпаторію, Севастополь.
Поки пріоритетним напрямком українських сил оборони залишається Курщина, і це не випадково.
Якщо ці удари точкою вони будуть успішними, тобто якщо ми не отримаємо реакції від Росії, цілком можливо, що поступово отакий дозвіл він буде розширюватися.
Кожен етап війни примушує нас визначати пріоритетність кожної цілі, тим більше в умовах дефіциту далекобійної зброї. Але колись і джавеліни були для нас розкішшю, а тепер їх замінюють наші FPV-дрони. Тож ставку треба робити на своє. Тоді й дозволів не треба буде ні в кого питати. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.